Ще в суботу вранці тут, на вулиці Львівській, стояла металева конструкція. Через сильний вітер, неналежне кріплення та людську недбалість зупинка завалилася і насмерть травмувала жінку. шістдесятишестирічна жінка зайшла за конструкцію, аби сховатися від сильних поривів вітру. Та замість прихистку лучанка отримала смертельні травми. Металевий навіс вирвало із землі.
Жінка ні за що пострадала, за що? От тепер треба з тієї компанії, що робила, розумієте, подати їх в суд. Я бі- живу біля ресторану «Лаванди», така сама стоїть. Хлопці були літом, взяли, перекинули. То як можна було її перекинути, таку зупинку?
Зупинка вона сама е, нормальна, просто кріплення неважне, розумієте? Треба бетонірувати кріплення і тоді встановлювати зупинку, приварювати.
Для такого навіса фундамент не передбачений, переконує директор департаменту Ж К Г Луцької міськради Іван Кубіцький.
Це не зупинка, а рахується навісом. Відноситься до малих архітектурних форм, тому ніяких фундаментів додаткових для влаштування там не потрібно.
Так само, розповідає чиновник, у місті встановлено ще чотирнадцять зупинок. У міськраді озвучують кілька причин нещасного випадку.
Відбулося по причині того, що все-таки був дуже сильний порив вітру, якого ми не могли передбачити, на жаль, всі стояли, власне, в цьому місці не встояла. Якби жінка знаходилась в зупинці, нещасного випадку не було би. Вона знаходилась ззаді за зупинкою, і її опрокинуло вітром.
На цьому відео добре помітно, що перекинута зупинка має лише два елементи кріплення. Повинна ж кріпитися надійніше. Як кажуть у народі, поки грім не вдарить, чоловік не перехреститься. Після смертельного випадку міські чиновники запевняють, розпочнуть перевірки встановлення й інших зупинок. За необхідністю їх обіцяють додатково закріпити. Виділяти на це кошти, сподіваються, не доведеться, оскільки встановлювало навіси підприємство «Луцьктехнобуд». Тож владці сподіваються, в разі чого фінансові витрати не на їхніх плечах. У міліції ж за цим фактом розпочато кримінальне провадження.
З'ясовуємо обставини можливості технічної придатності зазначеного е, металоконструкції, на якій підставі вона була, чи достатньо були всі дозволи надані для того, щоб в подальшому кваліфікувати дії тих осіб, які, скажімо так, встановлювали цю зупинку.
Для порівняння, раніше тут була цегляна зупинка ще радянського зразка. Трималася вона, на відміну від нової, на бетонному фундаменті. Ольга Бондаренко, Олександр Ватащук для новин на часі.